Шалом, це Славко. Я розмишляв, скажу, закінчив тестовий взірець скаутського ножа з фінських складових, я скажу, основних. Побачив, де проблеми оригінальних фінських ножів, що нам впарюють задорого, я скажу. І зрозумів, як їх виправити, а потім зрозумів, що варто не виправляти якість певних заготовок, а робити свої. За це ми окремо поговоримо, що з фінського цього скарбу бажано використати, а що робити самому, щоб зробити порядний ніж. Оце бачите, який милий скаут, повноразмірний. Я скажу, це такий легенький скаутський ніж. Я ще думаю цю лінійку поширити на ряд інших ножів. Тепер, коли ми всіх зайвих відшили, когось може зацікавить, я скажу, цей тестовий взірець буду за собівартістю віддавати. Тепер поговоримо за головне. Оце гіацинт. Ви бачите, і лупить він без колес. І виникає питання, а чого він лупить без колес? Бо помітили доставку шин на передовую. Таке враження, що москвинам шин не вистачає. І вже із старих гіацинтів буксируємих не дуже є що знімати. І тому цей гіацинт, ви бачите, стоїть на стаціонарній платформі, як осадне орудие, і в щось стріляє з посадки. Що на це все можна сказати? Що нам погано, а їм ще гірше. Ви знаєте, що нас вщасливлюють лінксами, що 10 бойових машин піхоти Лінкс нам збираються передати, і всі відмовляються, ніхто не хоче признаватися, хто їх фінансує. Це як з детским порно, ніхто не хоче признаться, откуда оно происходит и кто за него платит. И тем не менее все пользуются. Рейнметал киває на німецький уряд, німецький уряд соромиться. Але в цій інформації головне інше, не те, що нам рано чи пізно прийдуть ці 10 лінксів, і наші, як це сказати, бусифіковані їх бездарно втратять, як іспанські леопарди. А те, скільки за німецькою оцінкою не виставляє нам бойових бронірованих машин – 3 тисячі. Ще станом на другу половину 24-го року нам не вистачало 3 тисячі одиниць бронетехніки. Вони так сліганта оцінили. Ясно, що це вони оцінили не по факту наших втрат, а по роздутим штатам. І я скажу, що наш Алмаз 100 це підтвердить. Тепер за головне. Бачите, 142 і 143 бригади нарешті стали механізованими. Зробили це як із 141-ю бригадою в грудні місяці, але оголосили 2 січня та 3 січня. 2 за 142 і 3 січня за 143. Яку техніку впарили наші героїчні 141, 142, 143 бригаді, ми не знаємо. Лишилася піхотною 144. І мені от цікаво, ми з Асею тільки що, бо цю публіку збирали з весни 24-го року. І здається, що якісь підрозділи 42, 142 брали участь в бойових діях в Донецькій області в районі Гродовки в якості піхотної бригади, не знаю якого штату, оцього нинішнього чи попереднього. Ну, нинішнє це зовсім швах, а це 6 піхотних батальйонів начебто обіцяли. І я скажу, чи варто було творити бригади так рано і їх бусифіковувати, щоб техніку дали нарешті зараз, і то ми не знаємо, в якій кількості, щоб їх нарешті номінально перетворити в механізовані. Як ви розумієте, є у нас багато питань до нашої оборонної політики, до нашої організації нашого війська, але все-таки по сравненню з оцим гіацинтом воно трохи бліднеє, я скажу, погодьтеся. Що завжди, коли думаєш, що нам же ж хріново, ну коли дивишся на них, розумієш, що і їм же хріново. Єдине, що непокоїть в цій схемі, це те, що все-таки два буйних, що Трамп ті ж ідеї сповідує, що Путін хоче щось приєднати, хоче повернутися в минуле, коли Пірі чи Пірі, як його звали, хотів приєднати Гренландію, гренландцям довелося робити експедиції і по 3 роки голодувати, там зимувати, доводити, оборонять Гренландію. Ну, я скажу, якщо Гренландія оборонилася від Норвегії 42-43 року, правда, не без допомоги американців, на жаль, то чи оборониться вона зараз, але менше з тим. Розумієте, якщо вони всі вирішили переграти 30-ті, 40, повернутися в 30-ті, 40-ві роки, то я можу сказати тільки одне з цього: справжній висновок, от який я робив, поки займався оцим скаутським ножиком, що Бог сміється Мсабу, що гумор Господа – це щось сносяще крышу. От ми, українські нацики, боролися, боролися за все те, що зараз втілює, як цей придурок, не Трамп, а Маск.
Ілон Маск.
За все, що втілює зараз Маск в боротьбі з антинародним режимом Стармера. Ну, ви знаєте, де 900 поліцейських борються в Лондоні з ненавистю, жоден не бореться зі зґвалтуванням і грумерством. Хоча, чесно сказати, не знаю, що таке грумерство, але, мабуть, його таки треба поборювати. Ви розумієте, в чому проблема? Ось втілились ідеї, каже, я казав наш брат Дмитро, Европа проснется и будет крестовый поход. Европа проснулась и будет крестовый поход, но будет крестовый поход против нас. Ви розумієте, що як от так от ми піднімали цю ідею, і тепер ця ідея працює проти нас. І я скажу, в цьому і є величайший юмор Господа і його незбагненна для нас справедливість. Це от те, що не міг зрозуміти Іов, і те, чого я досі зрозуміти не можу. І давайте з вашою допомогою, тільки без зайвого начотничества, спробуємо розірватися. За що от, чому ми напорюємося на те, за що боролись. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.